Я виграла конкурс від Джулсі із Кінчонса, і я досі не вірю, але коробочка вже в мене. Це був звичайний конкурс у Тіктоці, і все, що там треба було зробити, це написати коментар і заповнити форму, форму у Джулсі. І так, у них ці конкурси проходять дуже часто. Якщо чесно, я спочатку не повірила, бо з моменту, як вони мені написали, і з моменту, як вони відправили, пройшло два тижні, майже два тижні. Я думала, ну, напевно, все, напевно, якийсь развод. Ні, не развод. І найкраще у всьому, що їхні подарунки доставляються дуже швидкою доставкою. З моменту відправлення до моменту того, як я забрала, пройшло сім днів. Тут повинні б- Вони поклали подарунки, прикиньте? Вони поклали теж пробники. Слухайте, I love it, просто I love it. Це їх новенькі оці останні сироватки. Взагалі в них їх три, але на конкурсі були дві. Як вона? А, вона по-іншому воно відкривається. Чому я не. А, я розумію все. Боже, ну чому ти так гарно? Я люблю всякі такі гарні баночки. І Матриксіл, Метриксіл, скажіть, як правильно. Ну і так, якщо що, ці нові сироватки, вони зі спікулами, тобто з голочками. Ой, як це класно відкривається. І от оця сироватка. Вони, до речі, в реальному житті набагато більші, ніж на відео, на фото, яке я бачила. Я думала, вони ще менші. Дуже круто. Приймайте участь у конкурсах, у розіграшах. Хто знає, можливо, наступним виграєте ви. І так, я після того, як виграла, я тепер приймаю участь у кожному конкурсі від Джулсі і від інших корейських брендів, які доставляють в Україну.